Рідні, друзі, побратими зібралися біля рідної домівки, аби відкрити пам'ятну дошку загиблому героєві Олегу Пруцкову. Відкриття відбулося 14 лютого. Батьки обрали цю дату не просто так, адже саме в цей день, 2 роки тому, вони бачили його живим востаннє.
Тому що сьогодні день, як 2 роки тому я його востаннє провела живим з хати. От. Тому цей день дуже важкий, я думаю, він має бути пов'язаний саме з цим.
Урочисто відкрила дошку сестра загиблого героя. Військовий у четвертому поколінні. Народився Олег у місті Костопіль та у зв'язку із роботою батьків переїхав у Кременчук, де і навчався у місцевій гімназії. Наталія, перша вчителька героя, згадує його як розумного хлопчика, який завжди любив дізнаватися щось нове.
В моїй пам'яті Олег назавжди залишився маленьким, світловолосим хлопчиком з широко відкритими очима, в яких було бажання до всього нового, до пізнання всього цікавого, до знань.
Олег з дитинства мріяв стати військовим. З 2016 року воював в ООС на Донбасі. Після повернення з зони бойових дій вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові.
Після навчання вибрав сам, обрав собі 128-му гірсько-штурмову бригаду. От, я просила його, щоб десь ближче до хати, але він дуже хотів саме в 128-й проходити військову службу.
Під час повномасштабного вторгнення обіймав посаду заступника командира протитанкової артилерійської батареї. З перших днів разом з побратимами захищав рідну землю від окупанта.
Відкриття таких дошок, вони дуже важливі не тільки для нашої громади, я вважаю, що вони важливі взагалі для суспільства, для українського народу, тому що пройдуть роки, ми війну виграємо, і наші діти, наші близькі, вони будуть пам'ятати, і ці дошки будуть нагадувати про героїв, які поклали життя своє за Україну, за її свободу.
Старший лейтенант Олег Пруцков загинув 29 серпня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Миролюбівка на Херсонщині, отримавши осколкове поранення, несумісне з життям. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.